Всім привіт! З вами я, Iren Pyatun, і сьогодні я покажу вам, як робити експорт в P N G з Photoshop, зберігаючи якість триста dpi. Я створила багато цитат, і ось вони в мене всі завантажені в Photoshop. Я вже їх розташувала так, як мені треба. Я перевіряю, щоб всі мої шари були ввімкнені. І тепер для початку я зроблю їх експорт в P S D. Для цього я йду експорт, шари у файли, і тут я обираю P S D. Я прибираю цей напис для того, щоб цитати зберегли їхню власну назву. Обираю перегляд, і ось в мене вже є папочка, я попередньо створила P S D і P N G. Я обираю папку P S D. Окей. Виконати. Чекаю декілька хвилиночок. Все, експорт завершено. Якщо ми зайдемо в цей файл зображення, розмір зображення, ми побачимо, що тут є триста dpi. Часто, е, якщо ми робимо просто експорт шари файли і ми с-, вибираємо тут функцію P N G, то наша якість зменшується до сімдесяти dpi, а ми прагнемо до найкращої якості. Тож, для того, щоб продовжити цей процес, я заходжу в папку P S D, відкриваю першу цитату, яка в мене там зберіглась, заходжу сюди в кнопочку Дії, також англійською вона Actions називається, і обираю Створити дію. І називаю, наприклад, експорт триста dpi. Записати. Іду в файл, зберегти копію, обираю свою попередньо створену папку P N G, обираю формат P N G і зберігаю. Окей. І закриваю цей файлик. Тут я нажимаю квадратик, що значить зупинити записування. Готово. Тепер, якщо ми перейдемо в папочку P N G, з'явилася ось тут одна цитата. Для перевірки я її закидаю в Photoshop і перевіряю її якість. Розмір полотна такий самий чотири на чотири тисячі і три тисячі D P I. Я її закриваю, і цю цитату, цей P N G файл я видаляю з нашої папки P N G. Тобто P N G папка має залишитися пустою.
Повертаюся в Photoshop, заходжу в файл, автоматизація, пакетна обробка. Тут обираю нашу папку P S D, вибираю, в яку ми тільки що робили експорт. І тут обираю папку P N G, куди ми маємо зробити цей експорт. Тут обов'язково оберіть функцію «Змінити дію команд на «Зберегти як». Окей. І зараз воно все автоматично нам збереже всі наші, наприклад, десять цитат воно збереже автоматично. Так, я повертаюся в папку P N G, і ось з'явилися всі цитати. Для перевірки я також закидаю його в Photoshop, розмір зображення. Так, наші триста D P I збережені. Супер. І тепер єдине, що мені залишається, це дати коректну назву. Оскільки попередньо вони були названі вже коректно, мені лишається просто видалити цифри, які створив Photoshop. Дякую за те, що провели час зі мною. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях. До нових зустрічей!